Я як на вулиці, так і тут. Справа в тім, що
Ну, палити в тебе можна?
Ой, чи то кина стоїть, що сивогривонька сподобалась мені, сподобалась мені тая дівчинонька. Сподобалась мені, сподобалась мені тая дівчинонька.
по суті, по суті, якраз чим, чим ти якби проникаєш в саме життя, то саме життя стає для тебе якимось таким, знаєш, от,
Вітвором таким.
абсолютно, що, що, що думаєш, дійсно, якщо би, якщо би в тебе не було рук, то це було б дуже добре. А якщо вони в тебе є, ну що ж ти зробиш? <laughs>
Не так та дівчина, як миле личенко. Подай же, дівчино, подай же, гарная, на коня рученьку. Подай же, дівчино, подай же, гарная, на коня рученьку.
Традиція, що завжди чистий листочок беру, стелю, це, а, а потім, можливо, щось із того листочка і вийде.
Ага. Ага.
А потім
Так.
В житті, так.
намалювати на ньому щось таке цінне.
Оце до Павла приходиш Безера, знаєш, приходи. В нього завжди мусор. Я теж підтримую його атмосферу.
Так.
Е, розумієш, ну ніде стати. А шановні гості приходять і вони так дивляться підозріло. Він каже, так не переживайте, в мене все нормально. Є скатертина білесенька.
От, будь ласка.
Є, так.
О, обрамленная.
Правда, Та мене, мене радує, що молодь тут робить, хуліганить. Отакої. Тому тут треба так, знаєш, помагати трошечки, хвалити, знаєш, але так, щоб удобно копнути трошечки, знаєш. Одного один обіжиться, іншому розкаже.
Поки є можливість така.
І так ото потихоньку, потихоньку. А як же ж? Це ж нормальний хід. Знаєш, молодим треба давати дорогу. Відкривай, відкривай. Свої роботи.
Павлович, ви ще тут будете десь годинку будете, так?
Так, буду, буду, так, тут роботи.
Я залишу речі, бо я тут зносити.
Ну добре, добре.
Добре.
А, три. Що це за...
Та це по-китайськи.
Це китайський якийсь. Ти дуже
А,
Я не вірю тебе вже.
китай. О, о, дивись, дивися.
ти відрізняєш, так?
Хоть
А, а як же?
Я же ти ж
сунь
По-індійськи, по-китайськи.
після Франції ми це й не виділи після Франції. А що то є?
І виховуй, виховуй.
За, за, ну, ну.
За мистецтво, боже мій, за що ще пити, розумієш? Якось немає предложення нет.
Кохання, кохання, з вечора до рая, як сонечко зійде, як сонечко зійде, кохання відійде. Як сонечко зійде, як сонечко зійде, кохання відійде.
Саме цікаво, що, що для мене такий формат є абсолютно нормальним станом. А от Бобі боїться великого формату. Каже, Павло, от хочу великий і боюся. Каже, що ж боїшся? А це, каже, Бедзер у кольорі.
Так.
А, ну, бачу, це совєтська фарба.
Довго сохне.
Ні, швидко.
Так.
Тому я й швидко робив. Воно тут видно стільки сикативу було, що воно якось так, от я за два, за день чи за два, і все, все вже. Далі, чому воно ще цікаво, що тут воно схоже на фреску.
Поки сира штукатурка, ти робиш, да? І тут так само шари, поки вони сирі, і тут стимул робити, знаєш, от йти зосереджений.
Ну так, так, так. Ага, ага, і швиденько так.
Бо потім, коли фарба стає, оце, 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 бачиш, воно залишилось така в нього поверхня, така от блистяча, тому що воно схопило мені за, на другий, на другий день, і я вже не міг рухати.
В'язка така.
А там є робота, яка м, трошки довше, і вона іншу фактурку дала, там залишила ці пензлики. Але в великому просторі воно працює, це теж блиск.
А, нормально.
Воно дає якусь таку, знаєш, відчуття такого якогось преломлення світла іншого, знаєш, і воно якось і працює по-іншому. Життя прекрасне. Ну давай, будь.